Надійний, економний, недорогий в обслуговуванні і доволі таки комфортний автомобіль. Це Шкода Карок. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, ми його привезли з Франції. Автівка в чудовому стані, зауважень абсолютно ніяких немає. Без подряпин, без вм'ятин. Ось так виглядає наш автомобіль. І доволі таки сучасний. Це у нас дві тисячі двадцятий рік. Даний автомобіль з дизельним двигуном на один і шість літра і коробка автоматична. Привід передній. З комплектації безключовий доступ, дзеркала, які складаються. Ось такий от цікавий салон, доволі таки комфортний, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, всі склопідіймачі, клімат двохзональний, навігаційна система, а пробігу сто сорок дві тисячі кілометрів. До речі, кришка багажника йде на електроприводі і відчиняється вона, просто провівши ногою з-під низу. Ось так оце працює. І кришечка відкрилась. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім. Автомайданчик B R auto працює без вихідних. І усі ці автомобілі ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплати. Ця послуга три один. Приїжджайте, ми вас чекаємо.